Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я хочу підняти тему підробок і реплік. На сьогоднішній день на ринку обрізочного інструменту ми бачимо, що він завалений величезною кількістю різноманітних брендів. Як правильно вибрати секатор конкретно під вас і під ваші потреби, ми вже відзняли ролик. А тепер я хочу ще підняти питання, як не помилитись при виборі виробника і не нарватися на підробку. Як офіційний представник Felco на території України, ми вирішили дослідити, яка ж ситуація з підробками і репліками на найпопулярнішу модель Felco вісім на сьогоднішній день є на території України. Відповідно, ми зібрали тут колекцію секаторів. І хочу зазначити, що це далеко ще не всі секатори, які представлені на території України, які повторюють тим чи іншим чином Felco вісім або Felco два. І зараз я хочу якраз порівняти оригінальний Felco вісім з усім тим, що ми зібрали тут на столі. Перш за все, я хочу звернути вашу увагу на те, що на території України продаються підробки. Підробки, які продаються в схожих блістерах на оригінальні, на яких все те саме надруковано, як і на оригінальному блістері. Єдине, що всередині знаходиться секатор схожий конструктивно, але трошечки інший в деталях. На території України орудують недоброчесні ділки, які орудують отаким контрафактним товаром. Цей товар постачається з півдня України. В Україну він, очевидно, надходить через Одеський чи Іллічівський порт. Походження цього товару відоме. <clears throat> Ці товари продаються по ціні дещо дешевшій, ніж оригінальні, але вони абсолютно не мають нічого спільного з оригінальним Felco вісім. Так само в асортименті тих південноукраїнських ділків є і інші моделі, репліки на Felco вісім, Felco одинадцять, Felco сім і так далі. По суті свої, це є, ці секатори — це якісні репліки на оригінальні секатори. Єдине, що такі репліки повинні коштувати суттєво дешевше. Тут потрібно зрозуміти один важливий момент. Якщо товар продається під якимось іншим брендом, неважливо, як він там називається, він конструктивно схожий з оригінальним товаром, це є репліка. І ця репліка може без проблем продаватись. Важливо, щоб продавець не зазначав, що він продає оригінальний інструмент. Серед цих секаторів, які представлені тут, ми можемо виділити якісні і, відповідно, не дуже якісні репліки. І цей секатор є, в принципі, теж непоганою реплікою. Якщо викинути упаковку і не продавати його під ім'ям Felco, то він попаде в категорію, ну, нормальних середніх реплік на Felco вісім. Окремо хочу відмітити тут секатор Berger, який є дуже схожий на Felco вісім, але він має дуже багато конструктивних відмінностей. Він продається під брендом Berger і коштує він співставно з ціною оригінального Felco вісім. Тому е, назвати це підробкою чи реплікою я не наважусь, все ж таки він має досить багато своїх особливостей, досить багато своїх конструктивних відмінностей. В даному випадку вибирати Berger чи не вибирати я не можу сказати. Ми його не випробовували, не працювали ним. Відправимо його на наш розсадник і побачимо, яким чином він попрацює пару років. Єдине, що враховуючи співставність по ціні одного і другого секатора, потрібно ще враховувати, наскільки на ринку України ви зможете дістати змінні деталі конкретно до цього секатора, тому що до Felco вісім ви придбати зможете без жодних проблем. Тепер давайте розглянемо нормальні репліки на секатор Felco вісім і секатор в даному випадку Felco два. Цей секатор є безіменний, але судячи з того, наскільки він схожий з усіма іншими, конструктивно і по деталях виконання, можна сказати, що він виконаний на тому самому виробництві. Цей секатор в даному випадку є безіменний, оскільки це підробка, але оскільки він дуже схожий по деталях виконання з усіма тими чотирма секаторами, я його відніс в цю категорію. Очевидно, що ці всі секатори зроблені на схожому або одному і тому самому навіть обладнанні, можливо, навіть на одному і тому самому заводі. Цей секатор бренду Штокер, італійський бренд, це Дельбарт, французи. І Барнел, на жаль, не знаю, не досліджував, якої країни бренд в даному випадку знаходиться. Також до цієї лінійки реплік можна віднести і секатор від італійського бренду Дуечіні, наприклад. В чому ж різниця між ними і оригінальним Felco і е, яким чином нам візуально відрізнити оригінальний від неоригінального? Давайте ми не будемо звертати на виштамповки, які знаходяться на руків'ях, тому що е, на підробці можна так само спокійно зробити ту саму виштамповку Felco вісім в Swiss Made, е, і по великому рахунку відмінності цього і цього секатора, окрім, е, окрім напису, ми не побачимо. На що ж ми звертаємо увагу? Перш за все, це є е, матеріал, з якого виготовлені ручки. Що тут, що тут, це є алюміній. Ну, в даному випадку е, це є кований алюміній, а тут якийсь алюмінієвий сплав або, знову ж таки, чистий алюміній, але цей алюміній має абсолютно іншу текстуру. У Felco е, цей алюміній, це, це є кований алюміній, він має таку бархатну структуру і е, поверхню застонвошену, тобто він як бита крига виглядає. Усі інші секатори, без виключення, мають або матову гладку поверхню, тобто просто звичайна алюмінієва поверхня, або як цей конкретно пофарбований в жовтий колір, або як цей може бути пофарбований в коричневий колір, тобто там в срібний колір. Це все покриття, це все є фарби. Друге, на що звертаємо увагу, це є якість фурнітури. В оригінального Felco фурнітура є дуже акуратно і точно виконана, і вона має отакий напівглянцевий блиск. Також зверніть увагу, Як виконаний осьовий гвинт? Він є ідеально зашліфований. Е, якщо ми глянемо на репліки, вони виконані значно гірше. Також звертаємо увагу на оці штифти, які знаходяться в руків'ї. В оригінальному Felco вони ідеальної форми і трошечки виступають з руків'я. Якщо ми подивимося на репліки, то оці закінчення всі абсолютно неакуратні. Зверніть увагу, як тут це виглядає. Наступне, на що звертаємо увагу. В оригінальному Felco руків'я обливається фарбою прорезиненою, і ця фарба запікається, власне, в такому вертикальному положенні. Тому на горі руків'я ніколи не утворюються крапельки. На усіх інших секаторах тут є крапелька, яка залишається після того, коли руків'я сохне, власне, в такому положенні. Так само ця крапля є і на гербері. Тобто технологічно повторити виконання самого руків'я від Felco ні один з тих виробників не зміг. Наступне, на що звернемо увагу, це якість обробки металу, леза і контрлеза. Контрлезо, оцей приямок в контрлезі в оригінальному Felco, він є шліфований, чорний і абсолютно гладкий. В репліках оцей паз для збору бруду і соку, він є зі слідами фрезеровки. Ми це дуже добре бачимо. Також в усіх репліках без виключення товщина леза є меншою, ніж в оригінального Felco. І ширина фаски у Felco є значно більшою, ніж в репліках. І от як результат ми маємо репліку від Дельбарда, яка прийшла до нас на сервісне обслуговування на ремонт, в якого просто відкололася частина леза. Ще один з елементів оригінального Felco, який не повторяється на жодній, на жодній репліці, це є конструкція кріплення амортизатора. Тут ми бачимо спеціальний паз, приямок отакий, в який закріплений амортизатор, і зворотня частина, в яку впирається амортизатор, є випираюча. Якщо ми подивимося на підробки, репліки, ми побачимо, що тут просто впресований амортизатор, який не має ніякого спеціального приямку, і опора, в яку впирається амортизатор, є втоплена в руків'ї. На ще дешевших підробках, які представлені ось тут, часто опори під амортизатор взагалі немає. Я в даному випадку не агітую вас купляти виключно оригінальний секатор Felco. Звичайно, це був би правильний вибір, якщо ви розраховуєте працювати секатором довго. Але враховуючи ціну, якість, можна часом придбати і якусь з реплік. Тобто можна придбати, єдине, що бажано купляти все ж таки репліки від бренду якогось, який несе за собою хоч якусь відповідальність, несе за собою відповідальність за цей інструмент, бо якщо він зламається або не буде працювати правильно, і це безіменний абсолютний виріб, як оцей, або підробка, то ну, ви просто викинете цей інструмент один раз і все. Як вибрати правильний інструмент серед того різноманіття, мені важко сказати, треба пробувати, ну або просто довіряти продавцю, в якого ви берете цей товар. Тому що, наприклад, репліка від Штокера, вона є конструктивно дуже схожа з Felco, Леза тут сходяться, лезо виконані правильно, лезо має трошечки невеликий згин, і воно правильно працює по контрлезу. Натомість ця підробка має абсолютно пряме лезо, яке не треться об контрлезо. Відповідно, якщо натиснути пальцями, то ми можемо спокійно зробити щілину між лезом і контрлезом. Такий секатор буде зажовувати. Вони візуально схожі, ну, майже один в один. Е, придбати там штокер, Дучині, чи отаке, чи Барнел, чи Дельбарт – це вже ваша відповідальність, ваш вибір. Так, це коштує дешевше. Часом це виправдано насправді. Не всі підробки, не всі репліки є погані. Якщо взяти конкретно цей Барнел, наприклад, то він закусує, коли закривається. При тому, що ціна цього секатора зовсім не маленька. Він коштує порядка дев'ятсот тисяч гривень на сьогоднішній день, при тому, що там Felco коштує тисячу чотириста. Він абсолютно новий, я ним обрізав декілька гілок буквально, і він е, при закритті е, кутиком леза закусує в контрлезо. Це, ну, це неприйнятно для інструменту. Тепер давайте розглянемо більш грубі репліки. Це не є підробки, тому що тут всюди вказаний бренд. На жаль, далеко не всюди вказане виробництво, вказане, де зроблено цей секатор і ким він продається, на жаль. Ну, але всюди тут вказано, в даному випадку там Флора, Самурай, Ято чи ще якийсь бренд. Вказані бренди, тобто це не є підробка, це не є оригінальний Felco вісім. Що я можу сказати стосовно цих от реплік? Е, якщо ви хочете купити щось з такого інструменту, то однозначно вам потрібно попробувати, як він буде лежати у вас в руках. Е, наприклад, секатор дуже схожий на Felco вісім. Е, практично все те саме. Я не обговорюю зараз, з яких матеріалів він зроблений. Тут відчувається і видно, що це все зовсім не схоже на оригінальний інструмент. Але я його беру в руку, і в мене ручка сходиться практично одна до другої. Таким інструментом працювати буде дуже незручно. Натомість візьмемо, наприклад, інструмент, який називається Трупер, в якого ручки закриваються дуже широко. Цим інструментом так само працювати буде дуже незручно, тому що рука до кінця нормально, комфортно не закривається. Зверніть увагу, наскільки велика відмінність в закритті одного і другого секатора. Цікаво, що, наприклад, Трупер вказує, що це є Мексика. А тут ми маємо, ну, абсолютно ідентичний інструмент, ну, в іншому кольорі, в іншій фарбі, від бренду Flora. Це є український бренд, у якого вказано, де він зроблений. Зроблений в Шанхаї. Тобто тут ми маємо китайський секатор, а тут ми маємо мексиканський секатор. Але однозначно зрозуміло, що ці секатори зроблені на одному заводі. Вони нічим не відрізняються, окрім покриття на лезі в даному випадку і руків'я. Все решта, от всі решта деталі абсолютно ідентичні. Тобто і це, і це є Китай. Тільки тут називається Мексикою цей Китай, а цей Китай називається Китаєм.
Така сама ситуація і з Ято. Е, вказано, що це є Польща, хоча назва Ято ну, зовсім не польська. А тут ми маємо секатор Верто, е, в якого вказано, чи то Польща, чи то Росія, але принаймні написано, де він зроблений, він зроблений в Китаї. Два абсолютно ідентичних секатори. Ято, Верто, ще Брадас і ще цілий ряд польських, так званих польських секаторів, які насправді зовсім не польські, а китайські. Дуже дешеві, ну, з чого зроблені вони, тут можна просто крупним планом подивитися на якість виконання е, самого секатора, якість обробки металу, е, оцих шурупів закручених. Коментарів додаткових не потрібно. В цьому секаторі взагалі амортизатора немає, тобто він б'є. В цього секатора амортизатор поставили, але цей амортизатор на новому секаторі вже плоский і розіб'ється він буквально за дві хвилини. Ще важливий момент. Серед тих всіх дешевих реплік це те, з яких матеріалів вони зроблені, а також як вони зроблені, як конструктивно цей секатор зібраний і які елементи є в ньому, а яких немає. Ну, наприклад, на цих всіх секаторах, тобто від Master Tool, від Flora, ну, тобто це все Китай, різні бренди, ну але принаймні ті, хто продають ці секатори, не ховаються від, не ховають те, що це Китай. В них на контрлезі немає абсолютно ніяких приямків для збору бруду і соку, тобто для очистки леза. Якщо взяти секатор, то в нового секатора є люфт, люфт леза. Ну, я думаю, що купити секатор для того, щоб обрізати якесь одне дерево, можна і такий, без проблем. Єдине, що е, ймовірність того, що вам попадеться інструмент, який в принципі не зможе працювати, досить високий. Тому, якщо ви в магазині, якщо ви бачите в руках, можете потримати цей інструмент, попробувати, як він ріже, можете купити. Якщо ви хочете все ж таки купити щось таке через інтернет, то е, я би на вашому місці не ризикував, тому що дуже велика ймовірність придбати інструмент, який в принципі не буде від самого початку працювати. Це як лотерея. Про ремонтопридатність цього інструменту, я думаю, тут взагалі не варто піднімати тему. Спробуйте знайти, наприклад, лезо або пружину до того самого Верту, Яту, Брадаса, чи Флори, чи Мастертула, чи ще до чогось. Не знайдете. Наприклад, оцей секатор з поворотним руків'ям, е- поворотне руків'я просто не знімається. Я пробував його різним чином зняти звідси, воно не знімається. В оригінального Felco, Льове, АРС і інших, які виготовляють поворотні руків'я, це все розбірне, це можна розібрати. Тут, чесно кажучи, стоїть якийсь секретний елемент, який в мою голову не вкладається, і, на жаль, я не зміг розібрати цей секатор. Ну і окремо так само хочу звернути увагу на секатор від компанії Samurai.
Японський бренд звучить голосно, написано Japan, стоїть японський штрих-код, але цей секатор, ну, чотириста гривень коштує. Але по якості виконання, зборки і е, по тому всьому, що я бачу, тримаючи цей секатор в руках, я можу вам сказати, що він однозначно так само, як і е, інші оці от репліки, зібраний в Китаї. Єдине, що е, тримач бренду цього, тут абсолютно не зрозуміло хто, е, нагло бреше, називаючи це японським інструментом. Жоден японський інструмент, ні Окацуне, ні Ханакумагава, ні АРС, ні Сілки, ні, ні інші бренди оригінальні японські, які е, є на ринку України, навіть близько не схожі на от таке. Давайте наостанок я розберу Felco вісім, е, якусь непогану репліку і щось з цього, щоб показати, як же ж воно виглядає всередині. Так, тут ми маємо розібраний Felco вісім, штокер, Барнел, Самурай і секатор від бренду Flora. Як бачимо, в дорожчих репліках є схожі конструктивні елементи, такі самі, як і у Felco. Тобто всередині є, в контрлезі є приямок для змазки, в дешевших репліках цього немає. Є втулка, в якій ходить осьовий. Зауважу, що в Самурая це теж є. Ось, але як втулка, так само, як і контрлезо, е, зроблено з якогось пластиліну, тобто е, від удару викруткою на контрлезі лишається вм'ятина. Е, тобто таке контрлезо, ну, не прослужить довго. Воно буде м'ятися, заминатися, стиратися. Е, воно, ну, це, це абсолютно категорично неприйнятний метал для контрлезу. Ну, а на самих дешевих репліках втулки взагалі немає, ну і так само і того приямку для, для змазки так само немає абсолютно. Також бачимо, що в дорожчих репліках лезо, так само як і у Felco, кріпляться на трьох штифтах. Ось, а все решта, оці дешеві китайські репліки кріпляться на болті. Ось як тут, так і тут. Ця конструкція, ну, зовсім ненадійна, тобто це так само дуже довго не прослужить. Зверніть увагу на якість виконання фурнітури. Є оригінальний Felco і інші бренди, які тут лежать від, від дорожчого до дешевшого, як виконана фурнітура, як виконані гвинти, болти, як виконані гайки. Ці всі елементи, які працюють, от тут є секатор новий, а на ньому вже є замини. Цього секатора самого дешевого, розкручуючи гайку, Посипалась стружка з тої гайки. В Барнела, який є зовсім недешевою реплікою на Felco два, контрлезо закріплено на основі руків'я на закльопках, але в Felco два ці закльопки можна спокійно випресувати, тобто вони так зроблені, що їх випресовується і контрлезо міняється. А в цього секатора це зробити, в принципі, неможливо. Вони тут розкльопані з двох сторін, і замінити контрлезо у вас просто не вийде. Тобто це є одноразовий елемент. Також конкретно в цього секатора є певна фішка така, є клапан в осьовому, через який е, нібито можна проводити змазку. Тобто, ну, дійсно, є отвір всередині осьового, можна проводити змазку через цей клапан. Але питання, купляючи секатор, ви ще повинні купити спеціальний шприц для того, щоб е, накачувати е, цей гвинт. Ну, я думаю, що ні. Тобто ні, ні один виробник з відомих світових такої речі не робить. Це нераціонально абсолютно. Це не електросекатор, який потрібно змащувати постійно. Е, І також там, наприклад, от дорога репліка, яка коштує там дев'ятсот чи тисячу гривень, е, осьовий у втулці має люфт, новий секатор. Ви чуєте? Є великий люфт вже в новому секаторі. Тобто розточка втулки цієї, цього секатора виконана абсолютно неправильно. Тут є великий люфт. Наприклад, візьмемо дешевшу за цей Барнел репліку від Штокера. Тут осьовий тримається міцно, ніяких люфтів немає. Точно так само, як і в оригінального секатора. Абсолютно жодних люфтів. Ну, про, про ті дешеві репліки я тут взагалі не кажу, тут помітно. А цей секатор – це взагалі непорозуміння. Без втулки, ну от ми бачимо, як хитається осьовий гвинт. Без втулки ця частина дуже швидко розіб'ється, і ну, цей секатор прийде в неробочий стан, ну, при інтенсивній обрізці за один день. Отже, купляючи секатор, ви вибираєте інструмент. Або це буде інструмент на один день, або це буде інструмент на все життя. Секатор – це як і автомобіль. Один буде їздити недовго, а другий буде дарувати задоволення кожного дня. Дякую за увагу.